Отримала з України сьогодні посилочку. Замовила е, органайзер. Такі органайзери я продаю в Україні. Дуже зручні, займають надзвичайно мало місця в вашій ванні, виглядають дуже гарно і головне, що дуже зручно. Вони мають міцні дві ліпучки, які витримають все, що ви на цей органайзер покладете. Але перед тим, як приліпити органайзер, треба добре зволожити а, стіну, куди ви маєте ліпити, і влучно приліпити, потім шурупчиками закрутити. Хочу вам сказати, що тут така ліпучка, що ви зубами не відірвете. Але у вас у ванній кімнаті буде дуже гарно і стильно. Таких органайзерів ви можете класти кожному, хто є у вашій ванні, окремий. Тобто у вас може бути їх дуже багато. Наприклад, я поклала три. І е, вони протираються, тому що вони з оргскла, гарно протираються і займають дуже мало місця. І не треба ніякої шафи. Просто ліпите ось ці органайзери на стінку і все. Все дуже просто. Якщо вас зацікавило, пишіть на вайбер і вам дадуть відповідь. Річ дуже зручна. Вона покращує стиль нашого життя. І в вашу ванну буде просто приємненько зайти.
Yes.